Сьогодні музика тут не лунає. У залах пусто, холодно, а репетиції не проводяться. А ось це головний вхід. Як ми можемо побачити, центральні двері винесло вибуховою хвилею.
Входні двері, огромні входні двері. Викрутила так, що прямо з м'ясом вирвала. Слава Богу, кровлю не зачепила. Э, купол посыпалась черепица. Так що можна її подобрати, забрати і будемо думати, як і де її можна заново зробити. Ми тільки зробимо от це, от, що необхідно закрити пленками, все, щоб включити опалення, бо у нас сьогодні опалення відключено. І тоді ми зможемо далі вирішувати це питання. Репетиції ми можемо проводити тільки в нижньому фоє, тимчасове укриття. Там і рояль є, я так розраховую, а що воно буде, я не знаю. Я розраховую, що в нижньому фоє ми будемо працювати концерти. Перший концерт должен состоятися з шостого лютого.
Одеська філармонія оговтується після наслідків балістичного удару, який росіяни завдали ввечері тридцять першого січня. Зокрема, тут пошкодило вітражне скло з розписом. Зараз його збирають, щоб потім відреставрувати.
Найцінніше – це вітражі. Вони аутентичні, вони старі, їм десь по сто п'ятдесят років, тому вони саме такий тяжелий наслідок. І от ви бачите, зараз у нас ребята з центру реставрації, поэтому що воно буде і коли це буде, трудно казати. Але ми будемо прикладувати усі, усі зусилля, щоб це було як можна швидше.
Наразі першочерговим завданням є оцінка збитків, саме які стосуються великих вітражних вікон, тому що це автентичні вікна, да, наша спадщина. Ми залучаємо спеціалістів, які є, є фахівцями саме в цьому напрямку. Наразі тут спеціалісти з реставраційного центру нашого, але має бути ще консультант з Києва безпосередньо по вітражам. В лютому має бути місія ЮНЕСКО тут, яка також ми запрошуємо її сюди.
Ця будівля також є пам'яткою архітектури. Тут розташовується Державний архів Одеської області. Через вибухову хвилю тут вибило вікна.
Бачите, десь великі вікна вилибити, а десь шматочки випали. Вибухової хвилі були пошкоджено більше п'ятдесяти вікон, де повилітало скло. Десь частково, десь більше. Нами були предприйняті всі необхідні кроки для того, щоб усунути в короткий термін попадання з вулиці вологого повітря для захисту документів Національного архівного фонду. Під час ворожої атаки в будівлі знаходився охоронець, він не постраждав. Також не постраждали документи Національного архівного фонду. В суботу і неділю працювали робітники Державного архіву для того, щоб усунути наслідки. Уже починаючи з сьогоднішнього дня, люди, які звертаються за послугами Державного архіву, вони можуть отримувати ті послуги і в Державному архіві.